Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас шістнадцяте червня. Так, дивимось питання такі. Е, Чи буде наступ з Білорусі на Волинь? На Волинь. Нет. Всі карти ні. Это спекуляция, долгие проблемы і ні. Ні, я не бачу. Так. Просування росіян на Дніпропетровщину. Чи є просування росіян на Дніпропетровщині? Обман. Обман. Ні. Неудача і обман. Так, чи є на Чернігівщину наступ, просування росіян на Чернігівщину? Так, ну тут як трошечки движение воно есть і серйозне вмешательство. Сейчас подивимося далі. Обман и разрыв. Сложная ситуация, обман и разрыв. И надежно, надежно держать наші. Чернігівщина. Так, наступ на Сумщині. Чи є продвижение, продвижение росіян на Сумщині? Тоже щось там движение якесь, перша карта, так, і карта радості. Обман. Обман зупинено. Терпение сверх меры. Ні. Ні-ні-ні, наші хлопці. Розбили і, зу- і зупинено хлопці наші. Не бачу продвиження на Сумщині.
<clears throat> Чи Україна забере якісь свої території цим літом? <clears throat> Сила, сила. Карта сили перемоги. Хорошее предзнаменование, карта сили перемоги. Ну, бои, большие бои, тирания. Але йде восхождение і хорошие перспективи, і удача, і карта сили перемоги. Ось. О. Так що я можу сказати, що якісь забере. Так, хорошо. Тут мені такі питання задали цікаві. Майбутнє має тенденцію змінюватись. Ну да, ситуація буває міняється. А, щойно про нього стає відомо людям. Якщо людина взнає, допустим, да, що його там чекає, може, щось погане чи що, це можна змінити? Я отак понімаю це, це питання. Якщо людина взнала, от, розклад зробили, чи що там узнала, да? Чи можна це змінити? Майбутнє, ситуацію можна змінити? Да. По умеренности, да. Відмолити. Карта мира і по умеренности. Так, можна змінити. Да. Людина сама може змінити. Якщо вона взнала, що щось таке жде її, чекає, то можна це в церкву піти, відмолити, чистку зробити. Це так. Так, ворожка може відкрити лише одне-два варі- варіанти розвитку масштабних подій з тисячі можливих. Це так? Що з тисячі можливих варіантів ворожка може відкрити лише одне-два.
Один-два варіанти. Ну да. Не, ну тут говорят, как под контролем. Можна задати питання конкретне і по- отримати на нього відповідь. Любий варіант. Положительный результат. Под контролем. Все може, все може взять под контроль. Успех. И новые перспективы. Один-два варіанти розвитку. Ну, правильно, якщо повний розклад делаешь, звичайно, все може і не, не побачиш. Але конкретно задати питання, яке вас хвилює, і можна отримати відповідь. Ну, така моя відповідь. Так, таке ще питання мені задали. Чи веду я статистику власних передбачень? <coughs> Статистику власних передбачень? Особо ні. Що запоминаю? А особо ні. Буває, люди пишуть частенько. Хто внимательно дивиться, уважно. Ті пишуть, збулось чи не збулось. А буває таке, сидить, ото гадості писать тільки. І тільки й пише: не збуваються, не збуваються, не збуваються. Ваші передбачення не збуваються. От зайшло один раз. Провіряю по, комен... по коментах. Тільки зайшла один раз і вже написала: нічого не збувається. <clears throat> Ну, я би так сказала, сімдесят-вісімдесят відсотків збуваються в мене мої передбачення. Так, если взять. Отак. Процентів вісімдесят збуваються. Відповіла? Вроде. Так, Гола Пристань, Херсонська область. Яка подальша доля? Покажіть, пожалуйста. Гола Пристань, Херсонська область, лівобережжя. Яка подальша доля? По справедливості буде. Удачный случай по справедливости. Равновесие в жизни. Искренне, надежно. Древо рода на место. Зміни будуть. С помощью.
І карта перемоги. Гола пристань додому. Вот. По справедливости, як должно быть. Древо рода по прямой. Не надо його переворачивать. Дніпрорудний в оккупации, Запорізька область. Яка доля? Так, пока неудача, разногласия. Днепрорудный разлад. Так, договор. И бои. Колесо фортуны. Карта сили перемоги, колесо фортуни і договор. Ось. О. Повернеться додому Дніпрорудний. Там вот этому вору хорошие перспективы, карта договора, карта сили перемоги і колесо фортуни. Зміни. Кінець вот этому, вот этому ворогу. Обманутые надежды і кінець. Хорошее предзнаменование. Повернеться додому Дніпрорудний. Так, чи буде зміна в Верховній Раді? Там показують в этой Верховной Раді нашій ось дві карти болезни. Дуже болезненная ситуація. І ворог є. Сильний ворог. Конфлікт. Будуть зміни, конечно. Страшна ситуація. Он решение короля, решение, решение. И удача. Конечно, будут зміни. Завершение цикла. Сильный враг есть. І дуже, бол... дуже болезненна обстановка у Верховній Раді. Будуть зміни, кінець, завершення цикла. Оно комусь, комусь тюрма світе. Як перерождення буде. Будуть зміни у Верховній Раді. Ось, о, як з нуля, як перерождення, як родилися заново. Зміни ще й великі будуть.
Так, ну, отаке ще питання мені задали, написали. Е, про новий этот, Єрусалим. Подивіться. Був такий проросійський пропагандист Ігор Гекко Беркут. Заперечував суверенітет України, підтримував агресію Росії. Так? І що він там пророкував, чи він, чи хто там, створити новий Єрусалим в Україні? Переселення євреїв зі всього світу в Україну. Може таке бути? От новий Ізраїль, новий Єрусалим зробити в Україні. Переселення є- всіх євреїв зі всього світу. Таке буде? Обман. Не. Не-не-не. Ошибки. Ошибки, обман. И все по справедливости. Удачный случай по справедливости. Нет, разорванный контракт. И лицемерие, и обман. И разочарование. Не, я таке не бачу. Тут ось есть выгодная сделка и помощь. И приезд. Но это йде помощь. А чтоб вот это, и это по справедливости вот так, як должно быть. И спокойное состояние. Так? А чтоб вот это Иерусалим був в Україні, это разочарование, обман, разорванный контракт, лицемерие. Ні-ні-ні, я таке раз, развод, разрыв. Ні, я таке не бачу. Всі карти говорять ні. Таке не буде. Отут що-то поміч іде. Вот это карты говорят. Но это помощь. Вот приезд и помощь, выгодная сделка. Помощь. Удачный случай, по справедливости. Спокойное состояние. А чтоб Иерусалим этот, я правильно поняла, чи буде в Україні этот новый Израиль? На три карти мені покажіть.
Та... н- А, тут іде, знаєте як, борьба за выживание у них. Э, как нужен отдых н- и помощь. Борьба за выживание. Они йдуть як друзья нам. Вот, надежные друзья, приезд. Это борьба за выживание. Э, Нужна помощь. Помощь, восстановление энергии. Таке рішення буде. Ні, ну щоб Єрусалим, Новий Ізраїль, ні, це ні. Це ні, такого не буде. Ну, отак. Показують. Так, просили подивитися Бердянськ, Запорізька область, яка доля подальша. Бердянськ. За Маріуполь просили, я дивилася багато-багато разів. Є відео на каналі, я не удаляю нічого. Найдіть і подивіться. Ну що ж, що ж товкти у ступі? Бердянськ теж дивилася. Ну, думаю, може, новенький там. Ну, продивіться відео, там є. Багато разів я дивилась. Бердянськ, Запорізька область, подальша доля. Що чекає Бердянськ? <clears throat> Так, разрыв отношений. Распад и разрыв отношений. Новые перспективы. Э, Бердянск, ще там воно удари можуть бути. Так, перемены йдуть. Новые перспективы, перемены. Додому Бердянськ. Бердянськ додому. Повернення. Разрыв отношений. В, в оккупации, да, Бердянськ? Повернення додому. Ще там прильоти можуть бути. Так, і просили подивитися, що там по Києву. На ближайші дні. Київ. Що чекає Київ? Укриття, перша карта. Так, завершение цикла. Ну, ненадежное укрытие, враг за спиной. <clears throat> Препятствие хорошее, защита хорошая, выздоровление хорошие, перемены. Ще може бути прильот Київ. А так, решение проблемы, хорошее препятствие, э, защита и выздоровление, хорошие перемены и завершение. Завершение. Э, завышенные требования до Києва. Да, ще прильот. Прильот може бути, удар. Решение проблемы йде. Непримиримость и чрезмерный энтузиазм. І ще може бути прильот.
По Києву. Так що обережно, укриття. Так, ну і вроде все подивилася, що мені писали. Чи веду статистику? Ні, не веду. Не веду. Так. Статистику. Як ти будеш вести? Що писати, записувати все? Нема в мене время. Особисті питання. То пишуть люди, що збувається. Ну, на, на одного чоловіка то легше енергетика. А так по війні ситуація міняється. Ну, збуваються. Пишуть люди ж. Хто внимательно дивиться, той знає. Так, все вроде ми подивилися. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі такі цікаві, за питання отакі цікаві. Пишіть. Будемо розглядати. Всього гарного вам дня, миру та добра. До побачення.